Цілуйте Сина. Так написано в псалмах. Як вважаєте, що це мається на увазі? Піти до церкви, поцілувати портрет Ісуса, чи може роздрукувати фотографію з плащаниці Христа і цілувати? Я думаю, що це Біблія нас кличе до стосунків з Богом, до таких близьких, щоб ми могли цілувати Сина. Христос нас вчить, що ми маємо йти в таємну кімнату і там молитися Отцу в тайні. Але посередником є між нами Отцем Ісус Христос. І в нас е- спілкування мають прагнути до того, щоб ми могли Його цілувати. Настільки ми е, маємо бути близькі з Ним, е, настільки наші відносини, відносини мають бути дружними, що ми е- Його будемо цілувати в тих відносинах. Ми чужу людину або якогось прохожого ми не будемо цілувати, то чужа, що нам цілувати з чужими? Ми цілуємо тільки своїх рідних і близьких. І Біблія нас заохочує до того, щоб ми мали з Христом такі відносини, щоб ми Його цілували. Цілуйте Сина!